Бригади аварійно-відновлюваних робіт, які входять до складу комунального підприємства «Тепловодсервіс», успішно пройшли інтенсивний тренінг, спрямований на виконання робіт в умовах підвищеної небезпеки, зокрема в колодязях водопровідних та теплових мереж. Ці заняття здійснювались з основною метою – запобігання виробничого травматизму та уникнення нещасних випадків під час виконання професійних обов'язків. Тренінг, орієнтований на імітацію реальних дій на робочих місцях, був розбитий на дві частини.
Даний захід допомагає працівникам відпрацювати навики по роботі в колодязях. Е, Сьогодні буде е, цей тренінг розбитий на дві частини. Е, Перша частина, вона є теоретичною, працівники опанують знання е, в теоретичній частині. Е, Друга частина буде з виїздом на вулицю Залізничну, е, там, де буде практичні е, заняття.
Для аварійних бригад тепловодсервісу щоденний спуск в колодязі – це звичайна практика, тому відпрацювання алгоритму безпечного виконання робіт має відбуватися за максимально реалістичним сценарієм.
Будуть проводитись роботи, імітація робіт по ремонту запірної арматури в загазованому колодязі, який знаходиться на проїжджій частині, відповідно з заміром відповідним обладнанням загазованості закритого приміщення, а саме це взятий водопровідний колодязь, і імітація робіт по заміні на сальникової набивки на самій запірній арматурі. Ці роботи проводяться в самому колодязі, конкретно там, з дотриманням всіх правил техніки безпеки. Це буде проводитись дороги на, чи роботи на проїжджій частині, відповідно, це обмеження руху, ну, з усім дотриманням всіх вимог згідно правил.
Випадки травмування працівників у замкнутому просторі в умовах підвищеної небезпеки бувають досить часто. Тому такі тренінги, кажуть державні інспектори відділу з питань безпеки праці, управління Державної служби з питань праці, надзвичайно важливі.
Щоб їм напомнити, що це безпека. Відкрив люк, а там загазованості впав. Я ж скільки повторяюся, що багато смертельних випадків, дуже багато, іменно роботу в колодязях, що не дотримується правил, інструкцій роботи цієї.
Зниження ризику травм та ефективне виконання завдань в колодязях вимагає від працівників не тільки професійної майстерності, але й чіткої організації та дотримання визначених процедур безпеки.
Для початку я як майстер отримую наряд допуска у диспетчера, ознайомлюю бригаду А У В Р, інструктую на робочому місці, куди ми виїхали, робимо на робочому місці, огорожуємо з попереджувальними знаками, провіряємо колодязь, перевіряємо на загазованість. Як газоаналізатор показав, що колодязь загазований, проводимо штучну вентиляцію на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин колодязя. І після цього виконуються роботи в протигазі шланговому. Роботи були проведені з ревізії запірної арматури, а саме набивка сальникової набивки е, засувки. Е, Після виконання робіт хлопці збирають всю огорожу і виїжджають е, на наступну е, заявку чи на наступну аварійну роботу.
Загалом подібні тренування проводяться раз на три місяці, щоб забезпечити постійний розвиток та готовність бригад до ефективного і безпечного виконання своїх завдань.